І про спорт. Калуська борчиня Аліна Філіпович посіла третє місце на чемпіонаті світу серед спортсменів вікової категорії Ю двадцять три. Змагання відбувалися в Албанії. У першій сутичці прикарпатка зустрілася з представницею Азербайджану. Однак зазнала поразки з рахунком сім чотири. Далі на татамі Аліна перемогла спортсменку з Туреччини і вже у боротьбі за бронзу зустрілася з американкою.
До цього поєдинку, як сказати, підходила більш з такою холодною е, головою, все впевнено в своїх діях, чітко, е, без всяких зайвих оцих думок. Виходила, просто виконувала свою роботу, е, відповідно, наполеглива праця і окуплювалась мені цією бронзовою нагородою, бо я їхала, сказала, за золотом, але, на жаль, повернулася з бронзою. Зараз певний такий час, хочу, звичайно, присвятити цю нагороду нашим Збройним силам, тому що за їхній героїзм ми маємо м, певний час е, займатися е, цим видом спорту, представляти нашу країну на міжнародній арені.
Аліна Філіпович – це наша, без, скажімо, перебільшення, олімпійська надія. Це спортсменка, яка показує вже тривалий період часу достойні результати в віковій категорії Ю двадцять. Зараз перейшла в нову для себе дорослу вікову категорію Ю двадцять три і відразу здобула бронзову медаль чемпіонату світу. Показала дуже хорошу боротьбу. Збірна наша посіла третє загальнокомандне місце. Дуже достойний виступ жіночої збірної, вкотре ми підтвердили, що ми борцівська країна.